Яся мені давала теж там всі ці десять років грандіозні поради, да, з точки того, як тримати рівень, да, як проходити через якісь там комунікаційні кризи, да, яких доволі було багато за ці роки. Да, бо якщо ти робиш всі ці проекти, да, то це питання тільки часу, коли тобі прилетить. Не буде так, що от комусь прилетіло, а ти такий красавчик, у тебе все добре. Ні, факапи у всіх є. В ці моменти е, насправді підтримка важлива. А по бізнесу теж, е, знаєте, от ми вчора говорили з одним героєм, він каже, да, от у нас так складно, а у вас же так все зашибісь. Я кажу, ну це смішно, ну це смішно, да, бо ти бачиш тільки одну сторону Луни, да, і ти не бачиш другу сторону Луни, да, де є е, зобов'язання, де є нестабільність, де є падаючі ринки, да, на яких ти працюєш, де є умовно, ну візьмемо, не знаю, кооператив, да, тобто в який вкладено було купа сили душі, який е, пережив там на старті там три великі кризи. Да, тобто і він півроку майже був закритий на початку повномасштабного вторгнення, до того він був закритий через ковід. А все це дирка в бюджеті. І ці ж гроші звідки мають взятися? Да? Тобто там, а звідки вони візьмуться? Да? Тобто це питання, а ти гроші ці несеш умовно на роботу чи додому, а вдома вони теж потрібні. Да? Тобто, ну і ось, і ось такого, ну його дуже багато, і в цьому сенсі там Яся мене завжди підтримувала. Я оцю підтримку там без, безмовно завжди відчував. Ну от вона задирає планку в певному сенсі, да? Тобто там, не знаю, з тим самим vlog. Да? Ні, ви можете краще, ні, там робіть цікавіше, ні, там якісь речі. Я думаю, що оця історія про щирість в навіть, ну я не буду називати це критикою, да? Тобто, а щирість в тому, що ти говориш справді те, що ти думаєш, а не просто «Ой, який ти молодець, в тебе все так добре». Ні, ну тобто там, і це дорослість, напевно, в цьому, певна.